Добрий день! Мене звуть Осінська Ольга Миколаївна, і я є вчителем історії України онлайн-школи. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаві сторінки нашої історії. Ми поговоримо про початок, рушійні сили та причини національно-визвольної війни, очоленої великим українським полководцем Богданом Хмельницьким. Я нагадую, що ви маєте можливість задавати мені ваші запитання, і я із задоволенням відповідатиму на них в прямому ефірі.
У середині сімнадцятого сторіччя українське населення знаходилося в тяжкому стані. Про незадоволення українського народу своїм становищем свідчить ціла низка повстань протягом п'ятдесяти років. Ці повстання закінчилися поразками, але причини, якими були вони викликані, залишалися. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року в Україні почалося нове повстання, яке суттєво вплинуло на міжнародні відносини у Східній Європі. Мало воно епохальне значення в історії українського народу. Початок і основні події національної революції та визвольної війни тісно пов'язані з життям і діяльністю її керівника Богдана Зіновія Хмельницького. Богдан Хмельницький народився двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Чигирині у сім'ї дрібного українського шляхтича Михайла Хмельницького, який був чигиринським підстаростою. Богдан здобув добру освіту, вчився спочатку в українській школі, а потім у польській єзуїтській школі на Львівщині. Там навчився польської та латинської мов, а пізніше вивчив турецьку та татарську. Він брав участь у польсько-турецькій війні тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот двадцять першого років, зокрема у битві під Цецорою, де загинув його батько. А сам Богдан потрапив у полон, де знаходився два роки. Після повернення він разом із запорожцями неодноразово ходив у походи на турецькі міста, потім став сотником, а потім військовим писарем на Запоріжжі. Після ординації тисяча шістсот тридцять восьмого року він знову чигиринський сотник, господарює у себе на хуторі Суботові. В тисяча шістсот сорок шостому році його хутір пограбував польський шляхтич Чаплинський, при цьому було побито малолітнього сина Богдана Хмельницького. Спроби законним шляхом розв'язати конфлікт ні до чого не призвели. Більше того, Хмельницького ув'язнили. Він змушений був утікати на Запоріжжя, де його прихильники вигнали польський гарнізон і обрали його гетьманом. Так, особиста доля Богдана Хмельницького переплелася з долею його народу.
Отже, що ж ми можемо сказати про причини та передумови національної революції та визвільної війни? Давайте уважно подивимося. Які ж категорії причин можна а, побачити на даному слайді? Політичні причини, або ще їх можна називати е, перетворення репресивної політики польської влади на зразок у боротьбі українців за свої станові інтереси, орієнтація на силові засоби захисту своїх прав, прагнення народу помститися шляхті за наругу над ним, посилення соціально-економічного гноблення селян, міщан, козаків, яке дедалі більше ототожнювалося з польським пануванням, посилення національно-релігійного гніту внаслідок відверто дискримінаційної політики Речі Посполитої, це утиски православ'я, усунення українців від участі в міському самоврядуванні, обмеження щодо української мови і освіти. Отже, ми можемо побачити три категорії причин. Політичні. Вони е, мали прояв у безправ'ї українського народу. Це був тяжкий політичний гніт з боку Польщі, прагнення розширити і зміцнити права козацтва, оскільки козацтво зазнавало постійних утисків. Магнати відбирали у козаків хутори, ставки, млини, змушували платити податки. За будь-яку непокору козаків кидали до в'язниць, де їх катували. Більше того, багатьох з них перетворювали на кріпаків. Як казали самі козаки про феодалів, що вони поводяться з нами не так, як годиться чинити з лицарськими людьми, гірше знущаються з нас, ніж зі своїх невільників, і роблять нам усілякі кривди, не тільки в майні своєму, а й самі собі ми не вільні. До соціальних причин ми можемо віднести посилення феодальної експлуатації з боку польських магнатів, шляхти та єврейських орендарів. Отже, посилюється гноблення селянства, яке дедалі більше ототожнюється з польським пануванням. Панщина на Наддніпрянщині досягала чотирьох днів на тиждень, а у західних районах – шести. Крім панщини, селяни мусили виконувати і інші різноманітні натуральні та грошові повинності, а також працювати в маєтку феодала, стерегти панське майно, білити полотно, лагодити греблі, возити дрова тощо. Як казав Гійом де Боплан, французький інженер про Україну, селяни змушені віддавати своїм панам усе, що тим заманеться вимагати. Не дивно, що цим злидарям у тяжких умовах не залишається нічого для себе. Але це ще не все. Пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, а й над їхнім життям.
В чому ж мали прояв національні причини? Це прагнення українського народу звільнитися від гніту Польщі і польського панства, яке вважало українців людьми другого сорту, зберегти себе як народ, убезпечити від етнічних чисток і репресій. До релігійних причин ми відносимо прагнення відстояти свою православну віру, захистити її від натиску католицизму та уніатства. Отже, ми можемо таким чином класифікувати усі ці причини. Що ж відноситься до передумов національно-визвольної війни? Давайте подивимося. Формування української ранньовітної нації, яка в межах Речі Посполитої фактично не мала шансів на повноцінний розвиток. Перетворення українського козацтва на провідну політичну силу, яка внаслідок загострення протиріч між інтересами України і великодержавними амбіціями Польщі відігравала роль суспільного детонатора. Поширення в Україні ідей боротьби за національну незалежність і особисту свободу людини, що набули в цей час поширення в Європі. Отже, якими ж були завдання революції? По-перше, Богдан Хмельницький намагався створити незалежну соборну українську державу. Другим завданням було ліквідація польсько-шляхетського землеволодіння і заміна його як основним українським, козацьким, встановлення нових виробничих відносин. Ці завдання по своїй суті були революційними. Визначальним було завоювання незалежності, оскільки лише таким шляхом можна було вирішити всі інші завдання – соціальні, економічні, національні та релігійні. Прагнучи забезпечити тил та посилити своє військо, Хмельницький укладає угоду про союз з кримським ханом Ісламом Гіреєм третім. На бік Хмельницького також перейшли реєстрові козаки, які вбили пропольськи настроєну старшину. Назустріч Хмельницькому вийшло два загони польських військ, які він вирішив розгромити по частинах. Отже, тепер ми будемо розмовляти про переможний для українців тисяча шістсот сорок восьмий рік. Давайте уважно подивимося на карту, що ми бачимо. Ми бачимо, що похід козацького війська у тисяча шістсот сорок восьмому році позначений малиновою стрілкою. Подивіться, будь ласка, таким чином вона йде на Західну Україну. І ми бачимо, що похід Хмельницького розпочинається з Микитинської Січі на початку тисяча шістсот сорок восьмого року. Перша битва відбулася наприкінці квітня, на початку травня. Це битва під Жовтими Водами. Війська Богдана Хмельницького зустрілися з авангардом польських військ під керівництвом сина коронного гетьмана Станіслава Потоцького в урочищі Жовті Води. Бої тривали з дев'ятнадцятого квітня по шосте травня тисяча шістсот сорок восьмого року. Польські війська були розгромлені, три тисячі чоловік потрапили до полону. п'ятнадцятого-шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року війська Хмельницького, що становило п'ятнадцять тисяч повсталих і чотири тисячі татар, зустрілося з основним загоном польських військ, яке складало двадцять тисяч чоловік в районі Корсуня. Поляки знов були розгромлені. Вісім з половиною з них, вісім з половиною тисяч з них потрапило в полон, в тому числі обидва гетьмани – Потоцький і Калиновський. В цей же час, десятого травня, помер польський король Владислав, що створило сприятливі умови розгортання повстання. Спочатку Хмельницький не думав відділяти Україну від Польщі, вимагаючи збільшити реєстр до дванадцяти тисяч, захистити православну віру, але подальші події привели до зміни його намірів. Своєю резиденцією Хмельницький зробив місто Чигирин, де почав формувати свою армію. І на вересні тисяча шістсот сорок восьмого року було сформовано тридцять п'ять полків чисельністю вісімдесят тисяч чоловік. Повстання поширилося по всій Україні. Основною силою його було селянство, ядром – козацтво. Хмельницького підтримали і взяли участь у повстанні всі верстви населення України, за винятком великих полонізованих українських магнатів та найвищого православного духовництва. Нова велика битва між повсталими і польським військом відбулася з одинадцятого по тринадцяте вересня тисяча шістсот сорок восьмого року біля міста Пилявці, нині це Хмельницька область. Польське військо нараховувало близько п'ятдесяти тисяч чоловік, а також декілька десятків тисяч слуг. У Хмельницького було разом з татарами вісімдесят п'ять тисяч чоловік. Поляки зазнали нищівної поразки. Повстанцям дісталися величезні трофеї і вісімдесят гармат, не десять мільйонів злотих усякого добра, багато оздоблені карети, золотий та срібний посуд, сто двадцять тисяч возів з кіньми. Військо Хмельницького перейшло на західноукраїнські землі і на початку листопада тисяча шістсот сорок восьмого року обложило місто Львів. Деякі козацькі відділи дійшли до етнічно польських і білоруських земель, де також вибухли антишляхетські і антипольські повстання.
Цю ідею оточити Львів виказав один із сподвижників Богдана Хмельницького Максим Кривоніс, оскільки саме у Львові знаходилися його давні вороги – коронні гетьмани Потоцький та Калиновський. Після того, як Хмельницький покинув облогу Львова, він оточив Замостя. Це відбулося у листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року. І там знаходилися залишки військ Калин-, Вишневецького та Калиновського та Потоцького. Проте польський король не залишив у біді своїх магнатів і уплатив Богдану Хмельницькому щедрий викуп за своїх воїнів. На той час Хмельницький мав з собою виснажене тридцятитисячне військо, яке потерпало від епідемії чуми, не мало вдосталь провіанту, не мало змоги вести війну при зимових морозах. Також вагомою причиною відступу Хмельницького було те, що у разі взяття Замостя та подальшого просування військ на територію Польщі, національно-визвільна війна мала вийти за етнічні кордони війська території Польщі. Національно-визвільна війна фактично перетворилася з визвільної у загарбницьку. До того ж, гетьман тверезо оцінив свої сили та міцність фортець, котрі йому були необхідні для того, щоб подолати по дорозі до столиці. Тож він вирішив повернутися до Наддніпрянщини. другого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року військо Богдана Хмельницького урочисто вступило до Києва.
А тепер перейдемо до розгляду питань, які надіслали нам наші учні. Коли Богдан Хмельницький розпочав відносини з Москвою? У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році він підписав петицію з проханням прийняти Україну війська Запорозького під високу государеву руку. А вже восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада, на якій Україна перейшла під протекторат Московського царства. Друге питання. Скільки років тривала ця війна? Воєнні дії проти Речі Посполитої розпочалися у тисяча шістсот сорок восьмому році та припинилися у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Отже, деякі вчені вважають кінцем національно-визвольної війни саме цю дату. Є ще думки, коли, е, вважається тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік кінцем війни проти Речі Посполитої, бо це є дата смерті Богдана Хмельницького. І ще існує одна версія, за якою кінцем національно-визвольної війни є тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік, рік підписання Гадяцького договору Іваном Виговським. З вами сьогодні працювала вчитель історії України Осінська Ольга Миколаївна. Запишіться на заняття в нашій онлайн-школі, і ви зрозумієте, що історія – це надзвичайно цікаво. До побачення!